У 1848 році надзвичайна подія сталася в містечку Збриж Подільської губернії. Римсько-католицький священик Мелікевич нібито зґвалтував дружину місцевого дворянина Леонтія Козубовського. Розпочалося слідство. Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Продовжимо нашу рубрику «Ретро-кримінал». У відео «Смерть на березі річки» я розповідав про вбивства на українських землях 19 століття. Посилання залишу в описі. Нині зупинюся на судових справах про зґвалтування. Отже, 5 жовтня 1848 року дворянин Леонтій Козубовський написав прошення цивільному губернатору, в якому звинуватив ксьондза каноніка Мелікевича в зґвалтуванні своєї дружини Йоганни. Католицький священник нібито, цитата, «всячески старався прельстить жінку і одного разу таки скористався нагодою, коли мати шістьох дітей прийшла до нього за порадою, як виховувати своїх чад в християнській смиренності. Дворянка завітала до ксьондза разом з старшим сином. Під час розмови Мелікевич попросив у жінки коней, щоб доїхати до сусіднього села. І коли син Йоганни побіг передати відповідне розпорядження на стайню, канонік, довольствуясь тем случаем, насильственным образом привел свое намерение в исполнение. Так написав в листі до начальника губернії Леонтій Козубовський. Друзі, YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Хочете дізнатися про своїх предків? Звертайтеся до професіоналів. Переходьте на офіційний сайт компанії, посилання залишу в описі до цього відео. Слідство тривало майже рік. Мелікевич, звичайно ж, все заперечував, а пан Леонтій так і не надав жодних доказів злочину. Підозрілим також виглядало зволікання дворянина зі скаргою, бо від ймовірного зґвалтування і до дати написання листа минув не один місяць. Козубовський виправдовувався, що не міг відразу доповісти про злочин, бо в регіоні якраз лютувала епідемія холери. Під час проведення дізнання стали відомі ще деякі обставини. Зокрема, ксьондз дуже жорстко обстоював доброчесність своєї пастви, викриваючи гріховні вчинки окремих вірян. Він звинуватив Йоганну Козубовську та ще декілька мешканок Збрижа в блудодіянні. Цілком ймовірно, що ображений чоловік намагався помститися духовній особі за розголос такої делікатної теми, як невірність його дружини. Зрештою, Подільська палата карного суду ухвалила рішення оставить Мелікевича від цього діла свободним. Водночас суд поінформував про свою ухвалу Подільську римсько-католицьку консисторію, наголосивши, що сам факт звинувачення у зґвалтуванні, а також публічне оприлюднення отцем фактів гріховності своїх парафіян не робить йому честі, компрометує і ставить під сумнів його відданість духовному сану.
Згодом ухвалу затвердив начальник губернії. Як відреагувало на цю подію римсько-католицьке духовенство, історія замовчує. У 1842 році під слідство потрапив православний священик села Макарів Літинського повіту Василь Ловицький. Його звинуватили в зґвалтуванні 15-річної селянської дівчини Олександри Грущинської. Інцидент мав місце в селі Чернятин, куди Ловицький приїхав погостювати до місцевого батюшки Бояновського. Згідно з показами потерпілої, духовенство пообідало, а потім вийшло погуляти в сад. Бояновський пішов відпочити, а Ловицький разом зі ще одним гостем, священником села Виниківці Шостаковським, у пошуках води зайшли в одну з господарських споруд, де Олександра Грущинська мастила п'єц. Ось тоді нібито все і сталося. За словами дівчини, Ловицький почав залицятися, а потім накинувся і зґвалтував її. А Шостаковський стояв в сінях, чув, як вона кликала на допомогу, але ніяк не відреагував. Під час слідства отець Василь наполягав на тому, що священники справді побували в саду після обіду, але, прогулявшись, відразу поїхали додому. Шостаковський підтвердив покази Ловицького, додавши, що Грущинську бачили лише здалеку. Бояновський нічого слідчому не додав, бо коли прокинувся, то священники вже поїхали. Так звані свідки, а саме стара Білоусова та Агафія Пироженкова, теж нічого конкретно не бачили. Після від'їзду священників Олександра нібито підійшла до Бояновського і сказала, що Ловицький зробив з нею щось нехороше, але батюшка її прогнав. У 1847 році Подільська палата карного суду повернула справу на доопрацювання в Літинський повітовий суд, а потім відбулися дивні речі. Аж у 1853 році палата поскаржилася в губернське правління про те, що повітовий суд досі не надіслав результати розслідування на ревізію. Згодом в канцелярії цивільного губернатора надійшла відповідь, що в повітовому суді справи про зґвалтування Грущинської не оказалось. Більше інформації про цю історію немає. Якщо виходити суто з логічних міркувань, то тут є два варіанти пояснення такої ситуації. Можливо, йдеться про нехлюйство чиновників повітового суду, які ту справу загубили. Більш вірогідний варіант полягає в тому, що місцеве духовенство якось залагодило це питання на повітовому рівні, щоб не допустити скандалу. Що було далі, яка подальша доля священника Василя Ловицького і Олександри Грущинської, невідомо.
Потрапляли під слідство за звинуваченням у зґвалтуванні також чиновники, зокрема представники поліції. В містечку Городок Кам'янець-Подільського повіту міщанин Лейба Нудельман звинуватив пристава третього стану на прізвище Севрук у спробі зґвалтувати його дочку Шейцю. Причому єврей надіслав скаргу відразу найголовнішому начальнику на правобережжі, київському генерал-губернатору Олександру Дрентельну. Що цікаво, лист від 21 червня 1887 року був написаний на ідиш. Лейба навіть виправдовувався в тексті, мовляв, настільки бідний, що не може скористатися послугами писаря. Також Нудельман наголосив, що вимушений звернутися до генерал-губернатора, оскільки місцеве начальство, зокрема подільський цивільний губернатор, разом з кам'янецьким повітовим справником, тобто начальником поліції, очевидно намагатимуться справу замовчати. Єврей повідомив Дрентельну, що поліцай Севрук увірвався до його помешкання і намагався зґвалтувати дочку. Лише після того, як прибігли люди, пристав залишив домівку Лейби. За словами міщанина, Севрук регулярно придирався до євреїв і стягував з них гроші, бо мав велику сім'ю, яку не міг прогодувати. Крім того, поліцай нібито безбожно пиячив, не вилазячи з місцевих шинків. Чому Нудельман намагався подати скаргу, оминувши місцеве начальство, стало зрозуміло згодом. Загалом розрахунок Лейби виявився хибним, бо київський генерал-губернатор все одно спустив скаргу начальнику Подільської губернії, а той, в свою чергу, кам'янецькому повітовому справнику. Розпочалося службове розслідування. 2 серпня 1887 року начальник поліції доповів цивільному губернатору, що жодне звинувачення на адресу Севрука не підтвердилося. А головна причина неприязні з боку євреїв полягала в тому, що пристав, цитата, «весьма строго относился к делу службы и не позволял евреям продолжать самовольно установленные ими незаконные порядки». Насамперед йшлося про відкриття крамниць до закінчення богослужінь у неділю, а також функціонування шинків у нічний час. Сам Лейба Нудельман був помічений у розповсюдженні фальшивих грошей. Також він мав зв'язки з особами сумнівної репутації, через що перебував під постійним наглядом поліції. Севрук свідчив, що в той день у городку був ярмарок, і він обходив на всякий випадок всіх неблагонадійних і, зокрема, навідався до помешкання Нудельманів. Його, до речі, супроводжували двоє поліцаїв, які теж дали аналогічні свідчення. Рішення губернського правління було прогнозованим, хоча набрало силу аж 20 листопада 1892 року. У результаті поліцейського службового розслідування скарга не підтвердилася, підстав притягувати Севрука до відповідальності не було, і справу припинили.
Чому матеріали так довго лежали без реагування в канцелярії начальника губернії, невідомо. Якщо вірити результатам розслідування, а причин сумніватися нібито немає, Лейба Нудельман, написавши скаргу київському генерал-губернатору, намагався нашкодити ненависному приставу, а за сприятливого сценарію сподівався навіть усунути того із займаної посади. Севрук аж надто заважав незаконним оборудкам. Не вдалося. Чи були якісь наслідки для Нудельмана, у справі такої інформації немає. Як бачимо, звинувачення у зґвалтуванні часто використовувалося для компрометацій, що практикується й досі. Друзі, а у ваших родинах ходили перекази про кримінальні історії минулого? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. Також ставайте патронами проєкту «Хроніки генеалога», підтримайте мою роботу. Завдяки вашій протекції ми зможемо розвивати українськомовний контент разом і досліджувати наше минуле. Також приєднуйтеся до сайту «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за QR-кодом. До зустрічі! Па-па!